Доброго вечора підписники каналу і гості. І ось хочу підвести я підсумки сезону 24 Трояндового. Який він у нас був. Я думаю, для мене він був дуже, дуже важкий. Легкого не було нічого. Я Обрізала просто все під нуль. Всі троянди свої, всі вони пішли з нуля рости, вони в мене не перезимували. І я дійшла до такого висновку, що оті добрива, які нам рекомендують, щоб ми витрачали такі величезні кошти на них у осінні, вони. До одного місця. Це я вам чесно говорю. Точно. Уже я провірила. І в цьому році я вирішила їх не приміняти. Я вас не заставляю ні в якому разі. Я просто говорю про себе, про свій сезон. Сезон, як такавий, ну, був, для мене непоганий. Троянди в мене цвіли. Як цвіли? Що сильніше, що слабіше цвіло, но вони у мене цвіли і радували моє око. Я думаю, і вас вони радували в цьому сезоні. Сезон був непоганим. Несмотря на те, що у нас зовсім не було доща, зовсім його не було. Ми одну частинку трошечки поливали одразу. Потім перестали вже поливати, бо воно нічого не дає. Той полива тільки сушить, вони, тільки згорають ще сильніше. І ми вирішили нічого цього не робити. У нас троянди не поливні, не укривні. Спрашують, як покажіть, як ви будете укривати. Я не укриваю троянди, не обрізаю троянди, нічого. Оце зараз вам що зробити. Ось, дивіться, засохла, ось тро... ось оця ось та... отак ви її берете, Руками і все. Он, бачите? Ось, оце, оце ваша така задача зараз, зараз зробити. Ось. ось. Не обрізати, а обірвати. О. Ось так вон, дивіться, ось так. Бачите? Ось обривали і все. І хай воно ото там собі є. Все. Щоб не загнилося ніде нічого то вам. Просто обірвати їх і все. І на цьому сезон закінчиться. Хто, ну, хто обрізає, то так собі обрізайте ви, як і обрізаєте. І обрізали, я не обрізаю і таки не буду я його обрізати. Все. Сезон, он, щоб воно такий, бачите, залишилося, по, пообривали, все, по той і все. сухе воно вже. О, все і все. І вона вже далі не буде. Ну, якщо яка піде там рости, ну хай вона собі росте, так же само зробите потім. Якщо процвіте вона просто. Ось ось який красунчик тут цей. Вон він. Сережа. Теж тільки розпускається. А он з цієї сторони, дивіться, яка красуня вона. Гляньте. Я от знімаю з цієї сторони, а там нічого знімаю. А там дивіться, яка краса. Ай-яй-яй, яка красива тут, а я й не бачу її. Так що сезон цей, ну, благодаря Богу, пройшов навіть непогано. Ну, на, на четвірку я буду говорити. Хай не на п'ятірку, на четвірку чи на дев'ятку там, як зараз система ця їхня. Всі троянди цвітуть до сих пір. І ще воно. ще тепло. У нас зараз 6 годин на градусника 25 тепла. Вітру сьогодні немає. І я сьогодні пробризгала троянди. Я потім розкажу, чим я пробризкала. Так що оставайтеся на каналі. І оце послідня буде у мене вже обробка. Все. Нічим я більше бризкати не буду. А ось яка красуня, гляньте. Яка вона красуня. Дуже красива ця троянда. Так хочеться дочекатися тієї весни, щоб вона вже ну зовсім показала свою красу. Це та незнайома троянда Іринина. Далі. Он. Далі там цвіте, крокус роус. Попри всім негараздам, які були. В цьому сезоні. Ну, у нас один негаразд, який у нас взагалі, вообще... ви знаєте, який у нас ж є негаразд? просто, особливо біля нас. Ми ж <свісно> недалеко тут. Зовсім ж близько. Тут і задимленість страшенна, і за <свісно> воняє тим порохом дуже. Все рівно троянди у мене процвіли. І процвіли, я скажу вам, дуже гарно. Це просто. І зараз до сих пір вони цвітуть. Дивіться, якими китицями вони цвітуть прекрасно. Вона вгуста Луїза, яка як китицю зацвіла. І он ще там буде китиця, вон наверху ще буде. Ось так красива вона, красива вона цвіте. Так що сезон наш. Я думаю, удався. Напишіть, у кого не вдався він. Напишіть ви, як ваші враження від цього сезону. Ну, в кого дощі йшли, в нас зовсім їх не було. У нас пройшов ото два доща було. Один був з весни, навіть ну, не... не з весни, а, пот... а вже пізніше. Один у нас був пізніше, дощ уже, Уже ось, мабуть, місяць. Назад, ну так, да, ми картошку якраз отож викопали. Якби він не прийшов, так ми б картошку взагалі не викопали. Ось Кері, о, яка прекрасна. А тут ось Мері ну, Теж, От цвіте вона всю осінь, все літо майже цвіла. І всю ж осінь вона цвіте. Ось уже жовтень місяць, а вона цвіте і цвіте, і цвіте, і цвіте красиво. І квіти велике має. Ну, як подобається, квітки. Ось оце йде, от дивіться, бачите, суха вона, воно вже от, Залишайте, хай вони висихають так, а потім йдете, ось раз руками. І пообривали оце сухе. І все. І все нічого не треба трогати. Все. І троянда вже готова до зими. Хай набирає вона там, сахара, вона зверху набирає все. Вуглеводи собі, всі амінокислоти, все там воно збирається. Верхушки. І от якщо зріжеш ту верхушку, то незахищена буде далі. О, низ незахищений буде. Я його присипаю, потім Земельку я трошки поприсипаю в цьому році. Ну, ну, не багато, ну, по чуть-чуть поприсипаю їх. Я завжди таке роблю, ну і в цьому році, звісно, зроблю. Це ось піано ще цвіте. Багато сортів відмовилося від мене з, з, з мною, мною працювати. Не схотіли цвісти, два рази процвіли і все. І забастували. І стоять просто от, стоять і все. Ось такі вони. Як стали отак, так вони стоять. Ну, хай стоять. Будемо чекати наступного року, будемо чекати цвітіння. Просто вони не, не полюбляють дуже видно спеку. Ще вони не звикли. Це молоді троянди, старі троянди цвітуть, а молоді троянди, які двох річки, да, вони забастовку влаштували, та і все. Ну, Це їх право. Виходять на арену ті Уже будуть ось, троянди до мене ще прийдуть, ще з садового бума прийдуть і прийдуть із паростка. Ще буду саджати і їх. Ось така біла вона розпускається, біла-біла, а це біла з жовтим ось така. Це ельф називається. Ось, а ті сорти я не знаю. А цю я знаю точно, що це ельф. Підемо. Ну, що тут ще? Поверстали вони дуже-дуже великими. Вон, дивіться, які пагани вони повиганяли. Це П'єр повиганяв такі величезні пагани. Ну, п'єр теж у мене раз тільки процвів. На друге цвітіння він відмовився, там дві квіточки викинув і все. Ну. Будемо чекати, що дасть. Як вони уціліють ті гілки, звісно, то буде воно дуже прекрасне. Це біг. Ось вона біла. Біла-біла. Вона вся скоро покриється і буде дуже біла, красива вона така. Графиня Діана. Теж красунечка. Ось вона все літо процвіла. Вся молодець у мене. Ця цвіла на всю висоту вона. Вона була не обрізана навіть, витримала все, вона дуже тривка, троянда, всі хвороби вона витримує, вона їх не чіпляє і вона і морозостійка вона. Ось Це Артеміс. А це буде ось. Як розпуститься колись, то це буде. Ну, як же ж то позвати? Насибу точно знаю. Вона ні разу не цвіла в цьому році. Щось вона куш не той, туди-сюди. ну... Вона зрізана була, я її теж зрізала була під корень. Сіндерела. О, в кого є сіндерела? Ану. Роз, розкажіть, що це взагалі за троянда? Ну, ну от третій рік вона у мене, ну, третій, так. Да, я її не зрозуміла. Я за три роки бачила декілька квіточок на ній. І ось вона вигнала знову такі пагани, вон якась квіточка там манюсінька, чи процвіте вона, чи ні. Ну, оце така вона. Ось красунька. New Fashion. Зараз буду розповідати вам про чим я сьогодні побризкала. Бризкаю все. Я як бризкаю, все бризкаю. Я бризаю і мультифлорки, все-все бризкаю. Це чотири вітра. Вже теж вона відходить. От, от, от зірвеш, от дивіться, отак от, от квіточку. Дивіться, О, а ну бачите, видно? вам? О, гляньте. Отрузя в її ось зірвав і все. І все, нічого не треба. Ось як. Теж осінь красується. Велика вона така. Бачите, вон. яка велика-велика. Так, яка вона велика, велика. Така вона ну, прекрасна. Та буде, мабуть, друга, то мене не цей сорт, не знаю. Я ж їх так розсаджувала тоді весна ж, яка була. Весна була дуже тяжка. Багато троян У ну, мене не померзли, а взагалі вони є, попримерзали, все рівно. Видно, вони так не померзли, а видно на цвітінні воно відобразилося. Ось Ферст Леді яка прикраса. Саду любого. Це дуже красуня велика. Ось так вон, дивіться, вон, бачите, все. Вон уже вона все, ось ця, ось. Вон, бачите, О, от так от. Забрали квіточку і все. І нічого більше їм не робимо. Ну Хто буде під, під, під укриття? Ну, будь ласка, якщо лишні руки, лишні ета, будь ласка, укривайте, як хочете. Я укривати їх не буду. Я зразу говорю, я ніколи їх не вкриваю і не буду вкривати їх. Померзнуть, значить я їх обріжу з нуля. І зразу з нуля запустю. І все. Я знаю, ви будете спрашувати, що таке з нуля. Новички особливо. Багато в мене теж новичків. Ось за три дні вже скільки прийшло їх. Це. Фредерік Містраль запущена з нуля. Обрізана, значить, під землю з нуля. Під землю повністю вирізаєте всі пагани, просто всі. І залишаєте під землю її обтой. Потім поливаємо сульфатом магнія їх. Можете накривати, можете не накривати. Я, я як і поочередно накривала, то цій, мабуть, в саму останню очередь їм залишилося цим великим трояндам менше ж накривала. Ну, так що вони за неділю, там за дві пускають пагани і йдуть в ріст. І тоді я відкриваю вже як дощик, і там хмарно так, що день похмари. Я тоді стараюся вже відкривати. На ніч там відкривати, ну, потихеньку. І так вони оце, у мене ростуть. Оце троянди, ось оця троянда взагалі весною вирізана вже пізнею весною. напевно, в маю місяцю я її вирізала, тому що ті вже, вон, росли і цвіли. Оці оцю теж я вже літ. Цю влітку я вирізала. Цю я вирізала ото весною вже пізно, а ту теж я влітку вирізала. Зразу ж я пожалкувала, а потім, звісно, прийшлося вирізати, тому що цвітіння було зовсім не те. А як виріжеш ось оця вирізана, дивіться, яке на ній цвітіння. Дивіться яке. Ну просто обалдеть! А аромат тут який. Такого аромату немає ніде. З нею поряд пампанела. теж прекрасна троянда. В осінній гамі вона зовсім так дуже сочетається із містралем. Містраль це чайно гібридна троянда, дуже велика, мощна і висока. Запам'ятайте, висота десь оце метр вісімдесят, вона бере легко висоту цю. Оце в неї є по метр вісімдесят, вон такий високий, от десь по метр вісімдесят. Так, метр 60, метр сімдесят. Оце такі а квіти, вони які красиві, вони які рожеві, які уложені. Дивіться, як вони вложені. Вон, які, ну, краса Краса цієї троянди неперевершеної, яка входить в десятку кращих троянд світу, звісно, не описуємо. Не зря її в десятку ввели кращих троянд світу. Вийшли, вже доцвітають вони. Зараз піду сядемо на скамейку, роз, розповім, Чим я ж Сьогодні підливала, поливала їх, бризкала. По листу все я робила. Вже я під корінь я нічого не роблю, тому що це все треба поливати. У нас поливу немає. Ну, як немає, води ну, дощів немає в нас, а то, що дощовою водою я палю. То називається до одного місця. О, дивіться, кендлайт яка красуня. Не пойму, не пойму. І ось буде Чайковський розпускатися. Ось дивіться. Теж я тут багато, буде. і буде красивий, довго-довго він. Я думаю, він процвіте довго-довго, тому що осінь і вже все рівно не така спека, як була. Хай 25, там 30. Ну, вже не 50, як він тоді цвіт на 50-градусній жарі і праців 2 неділі. Ось красунечка розпускатися буде пел Ебандес. Ось вона така рожева, красива, теж ароматна, дуже така. Ну просто казкова. Ось іще одну тоді покажу вам троянду. Я її ніколи не показувала. Ось, ось вона розпустилася. Дивіться. Оце ось троянда. Називається Чармін Піано. От навіщо така троянда в саду? Ну, от посадила тепер. І от куди мені з нею? Викинуть. Дивіться, закуклюється постійно вона. Вон іще одна така ж сама. Ось зараз і ту покажу. Я знаю, що їм не вистачає, ну, о, вони такі в мене. Ті цвіту, а та ось, ось дивіться, ось оце. Вінтер лодж називається. Ось вона. Вон. Виросла вона все, ну вона ж вон, не розкривається теж. Значить, вона хвора. Я її не обрізала. Значить, її треба осінню прямо виріжу прямо під корінь. І все. І хай вона хоче росте, хоче не росте, вона мені не дуже обов'язкова. Це, Басл. Розповім, чим я пробризкала. Це не обов'язково, що ви можете це робити, але я розповім, чим я пробризкала. Парацельс. Це усе в бакову суміш. Сульфат магнія одна ложка. Монофосфат калія. Десь грам 70. Білизна 800 грам. додавала я три. Бутилки. Коротше, розділила на чотири бачка. вважайте, скільки там воно було? Хілат фосфор плюс калій. Плантатор 51545. Де більше калію, зараз потрібен трояндам більше калію. І все. І все оце. Оце мої троянди. Хай тепер ростуть. здравствують До слідуючого року. Подивлюся, що вийде з цього. Це я провела свій експеримент. Я вам не хотіла розповідати, а потім розповіла, це я просто роблю свій експеримент. Ви робіть саме як хочете, ви все одно по моїй системі не, не працюєте, не той. А я от зробила просто для себе експеримент і все. Це тільки для себе. Я не можу покупати з своєї пенсії мізерної, покупати таке дороге добро. І потім вирізати їх під корінь зовсім. Так, навіщо я тоді зразу краще обріжу їх під корінь і все? Весною вже. Це дабделайт, яка красуня. Не можна ж не підійти. Ну як же ж ти дивіться, яка ж вона красунечка. ароматна яка. Зараз. Ой. Зараз вечір так прямо навіть я носом почула, бо то, то гар'ю воняє, то димом у нас воняє, то всякою, то пилью то ж була, вона була, і в нас була страшенна пиль. що Вікна закривали і все. Ну і ця красиня. Мені теж дуже подобається оця трояндочка. Шакеборг. Дуже красива вона. І вона так у мене владно тут сіла із Августою Лоїзою Поряд вони ростуть і мають майже одинакову, одинакову гаму кольорову, то це дуже прекрасно. І ось, і ось сама Августа Лоїза, Ось вона ось вона яка. Ну Красуня. ну що, що тут сказати? Це квітка просто розкіш, ось вона. вона Перлася трошки в той. Зараз вітаємо. Ось квітка розкіш. Навіть не поміщаються такі великі квіти, що не поміщаються в екран вони. Осінні, осінні квіти. Хто його знає, яка буде воно далі, осінь. Може, одразу захолодає і все. А ми будемо милуватися зараз, любуватися. Сезон, я думаю, пройшов непогано. Напишіть ви, як ваш сезон для вас, в яких регіонах дощів теж заливають, теж для троян це не дуже добре. Ганзештат росток ось. Ця красуня така. Це ось боєм тут. Одна квітка, його вже все, вже нема. Ось, ось, бачите як, ось дивіться, ось що я роблю. О, о дивіться, ось все. І ось дивіться. Ну, гляньте. Ну, ну ну що тут легко, легко і просто. Нічого не треба робити. З сікатором вже взагалі. Засікатор забудьте і положіть його до самої весни. все, Чи до зими, коли ви там будете обрізати, я взимку починаю, наприклад, обрізати, то той. А зараз оце так оце пройшов так он руками, все, пострухівав, все, щоб воно не, за... той, вон, не було, щоб там не загнивалося, бо начнуться дощі, воно буде загниватися потім, щоб нічого не було. І все, о, де висохло вже, все, струхнули його і пішли далі. Все, поливаю до сих пір, я поливающе. Ну, Форки поливаю. Ось вони теж у мене, ще тут, і тут, ж вони в мене. то, ну ось, доцвітає доцвітає, вже, Уже вже все, Цей фе... фенікс, а, а ця цвіте і цвіте прекрасно. Бо я їй сказала, я тебе викину сюди. І вона так злякалася, видно, що накидала собі стільки квіток, і вона цвіте. Це Моналіза. Ну. а що Нащо ще з неї цвітіння не бачу? Це третій рік, уже їх теж. Ну. ну да, третій чи другий, та ні. Третій, напевно. Та другий, який третій? Це друга, друга річки все. Чого ж третій? Це ж друга річки, це і твоя чи, ну да, з твоя роза, а це всі, а це всі майже вони тут, Оце, да весь ряд. Це з твоя роза. Ото оця тільки брання, ось троянда. Це Це вон розірослася. Дивіться, яка шалена. Прямо сюди пересадила це її таким прутиком манюсіньким. манюсеньким. При... він буде. Буду, не знаю, укращати його якось тоді, ж уже весна, як прийде, буду дивитися, що я буду робити йому. Хочу ж якось його заробити щось, може, зробити. Хоча як небудь хоч сама там щось роблю. Зроб... Ось мені ж... А, а інтересно, ж троянду ось засняти. А не? Як, а не, може, з тієї сторони, з цієї. Тут мені на вей були ще і ще квітне, ось красиво таким червоним-червоним горить вон, вона. Прямо вся. Тільки вон, ці пуп'янки, вон іще пуп'янки, аж на саме верхушці, матушки. Тут ось. це ця наша корди бордо тут ось біла до сих стоит вон стоїть вона хані діжон о боже хані діжон ну придумай таке ну це вже это уже це вже, вже перегрузка мозга називається. Як же ж тебе звати? Де Хан. О, Дені хан, хані Діжон. Ну воно ж так і, І там хан, і там хан. О. А це капрі буде ще розпуститися, одна гілочка капрі. Ось так. Ну, так. Тут, ще, а, тут же ще. цвіте красунечка ця. Як ти її не покажеш, вона вже в останнє теж цвіте, вже все. Домен мене Троянда дуже ароматна, дуже. Дуже такий аромат незвичний. Просто Просто божественний. Ось яка вона квітка, яка сама. Колір передає, вона трошки темніша, правда. Ну, колір тут світліший робить. Все ну, рівно дуже красиво. Дуже красиво. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Хто полюбляє мої троянди, мої розповіді. Я вас підучаю, коє-чому. Хто працює по моїй методиці, я думаю, що в нього троянди будуть теж гарні і здорові. Спасибі, що ви в мене є, що вас багато. Нас уже більше 12 тисяч підписників. Це велика. Велика дружна команда. Щиро дякую вам за тепло ваших сердець, за те, що ви даруєте мені радість, а я її віддаю вам, своїми квітами. До побачення, до нових зустрічей, Все буде Україна, і все буде добре у нас.